Розглянемо алгоритм бінарний пошук інформації. На початку давайте уявимо, що в мене є масив, який складається з одинадцяти елементів, і мені з цього масиву потрібно витягнути якийсь елемент, числове значення якого дорівнює тринадцять. Як ми можемо зробити? Ми можемо піти лінійним шляхом, тобто починаючи спочатку перебирати кожен елемент масиву і порівнювати його, чи дорівнює він числу тринадцять. Але давайте застосуємо наш алгоритм, суть якого полягає в тому, що ми маємо поділити масив навпіл, знаходити середній елемент, тобто це той елемент, який знаходиться за середнім індексом масиву, і порівнювати його, чи дорівнює він нашому шуканому. Якщо він дорівнює нашому шуканому, значить ми знайшли цей елемент, який ми хочемо знайти. Якщо ні, продовжувати ділити масив навпіл до тих пір, поки ми не знайдемо наш шуканий. Отже, дивимось, у мене тут є одинадцять елементів, тобто, щоб нам знайти середній, нам потрібно одинадцять поділити на два дорівнює п'ять з половиною, але оскільки ми не використовуємо дійсні числа, округлюємо, дорівнює шість. Тобто, мій середній елемент знаходиться на шостому індексі. Рахуємо. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага. Середній елемент цього масиву дорівнює дванадцять. Тепер порівнюємо. дванадцять дорівнює тринадцять? Ні. дванадцять більше за тринадцять? Ні. дванадцять менше за тринадцять? Так. Отже, всі елементи, які йдуть за елементом, числове значення якого дорівнює дванадцять, нам немає сенсу розглядати, оскільки ми знаємо, що в будь-якому випадку всі ці елементи вони будуть менше за наш шуканий елемент. Тепер давайте розглянемо іншу половину масиву. В ньому у нас є чотири елементи, знаходимо в ньому середній елемент. чотири поділити на два дорівнює два. Отже, середній елемент у мене знаходиться на другому індексі, рахуємо нуль, один, два. Це елемент, числове значення якого дорівнює двадцять. Порівнюємо. двадцять дорівнює тринадцять? Ні. двадцять менше за тринадцять? Ні. двадцять більше за тринадцять? Так. Отже, всі елементи, які йдуть за елементом, числове значення якого дорівнює двадцять, ми не розглядаємо, оскільки всі ці елементи, вони в будь-якому випадку будуть більше за наш шуканий елемент. У мене залишається ця половина масиву. Тепер е, у нього тут є два елементи, знаходимо середній елемент. один поділити на два дорівнює нуль з половиною. Е, округлюємо. Середній елемент у мене знаходиться за першим індексом, рахуємо нуль, один, порівнюємо. Середній елемент, числове значення якого дорівнює вісімнадцять, дорівнює тринадцять? Ні. вісімнадцять у мене більше за тринадцять? Так. Отже, всі елементи, які йдуть після вісімнадцяти, ми не будемо розглядати, включаючи саму вісімнадцятку. Викреслюємо її.
І тепер, коли ми все поділили, ми дійшли до того, що у нас залишається всього один елемент, числове значення якого дорівнює нашому шуканому. І все, ми знайшли наш шуканий елемент найоптимальнішим та найшвидшим шляхом, використовуючи наш алгоритм. А в гіршому випадку нам би прийшлось би використовувати лінійний шлях, тобто перебирати, проходити по кожному елементу. Це зайняло би у нас дев'ять кроків, а в той самий час алгоритм бінарного пошуку у нас зайняв всього один, два, три, чотири кроки. За чотири кроки ми знайшли наш шуканий елемент. Дякую за увагу.